Три білокрилі подружки сьогодні гріються на сонечку, вичищаються і смакують гостинцями від дітвори. Ті, хто сюди приходить часто, розповідають про них. Це гонорові дівчата.
Ну, деколи вони бувають такі стримані, граціозні, так хочеш до них підступити, а вони так відпливають. А деколи вони бувають такі прості, як домашні, і даєш їм їсти, і все нормально.
Втрьох тут вони господарюють вже більше 4 років, а тиждень тому підселили самця. Наразі три львівських лебедихи кавалера до себе не підпускають. Та працівники парку сподіваються, скоро вони потоваришують, а у травні чекають маленьких лебедят. Пані Наталя щодня гуляє тут з сином. Каже, лебедихи поводяться як справжні подруги.
Чи плавають, чи що, постійно троє, а він один єдиний, тобто вони його не сприймають. Ганяють, тобто, ну так якби коліжанки, три коліжанки.
Ось і під час зйомки самець спокійно плавав озером. Та, ймовірно, це не сподобалось одній із лебедих. Вона миттю виставила його на галявину.
Вони час від часу його пускають, він плаває тут спокійно з ними. Є такі моменти, в які вони його починають виганяти просто-напросто на траву, і він там деякий час сидить.
Лебедя самця паркові надали у довготривалу оренду, допоки не з'являться лебедята. Сподіваються, щонайменше на двох.
Вони залишаться тут. Будемо старатися, щоб <laughs> зробили також самця. От. І вже в нас був свій власний лебідь.
А тим часом компанію львівським лебедям на озері складають качки і навіть черепахи.
Люди приходять, я ж говорю, годують лебеді і так далі. І тут вони випустили однозначно. Тут є дві, до речі, черепахи, не тільки ця одна велика, є трішки менша черепаха, і вони тут живуть.
А навесні вже, можливо, плаватимуть і маленькі лебедята. Христина Гаврилів, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.